Ей, ти сам.
Це я хочу собі побігав.
Та тихо.
Само з краю сідай. Сюди, у перший ряд, а не в краю сідай.
Добре. Ого, Степан. Пан опять молодший тут.
Доброго здоров'я, Городенко!
Добре, добре.
Хай завжди майорить прапор України і прапор наш спортивний на цьому місці, де ми маємо формувати, закалятись. Це ми, це майбутнє України. Сьогодні прапор надається право підняти капітанам команд. Просимо капітани команд підняти прапор України. І під виконання державного гімну запрошуємо всіх спільно, хто тут з нами, виконати державний гімн України. Свято вважається розпочатим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші городенківчани і гості нашого міста Городенки. Сьогодні багатогранною є все те дійство, яке ми сьогодні відсвятковуємо з вами. Тому що зранку почалося в наших храмах в честь Успення Пресвятої Богородиці. Сьогодні день міста, і сьогодні проводиться те важливе дійство тут, на центральному стадіоні міста Городенки. Сьогодні буде тут турнір важливий. І в кінці, напевне, ми всі скажемо, що перемогла дружба, так воно завжди є. Але поряд стоять автомобілі, які готові для того, щоб відправитися на фронт, де частка нашого серця кожного з тут присутнього і нас, духовних осіб, буде разом тут, в цьому автомобілі, наших воїнів, тих, котрі є сьогодні готові віддати найдорожче життя за волю незалежну країну. Тому пишаймося, що Бог нам дав такий великий дар бути разом в всіх тих проявах нашого життя. Будемо молитися, щоб Бог благословив сьогодні дійство наше, наші спортивні колективи, всіх глядачів, які прийшли і вболівають сьогодні про це все, що відбувається тут на цьому стадіоні, і разом благословив нашу техніку, нашу зброю, наше військо до повної перемоги. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Слава Отцю і
Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Того благодати і людинолюбством завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, як прекрасний сьогоднішній наш український, теплий, сонячний, уже зближуючись до осіннього часу день. Але ще влітом ми з вами, зібравшись тут на прекрасному оновленому стадіоні, для того, щоб бути свідками цієї великої радості, яка зараз тут перед нашими очима, але знаємо, що це відбувається все знак за тим, що є на передовій наші славні воїни. Вони своїми грудьми, офіцери, солдати, волонтери стоять для того, щоб ми могли зібратись в сьогоднішній день Успіння Божої Матері, відзначити це свято урочисто і заодно зібравшись, торжествуючи, дякуючи Богові і Пречистій, всім святим землі української і всім нашим воїнам за те, що можемо зібратися і можемо тут, спілкуючись, не забувати за них. Хай буде Богом благословенний цей день, як сьогоднішній день це сонце світить і є приємним це вражаюче тепло в цей час, хай буде скоро мир на Україні, і щоб ми, зазнавши тієї великої спільної радості, коли обнімемося разом, святкуючи, і будемо знати, що вже немає війни, немає смерті, але є вічна радість, і особливо для українців вдома і в світі, щоб скоріше настав цей час. Дякуємо за ваше святкове зібрання і підтримання в цей час, а наша техніка від щирого серця і душі освячення хай йде туди на передову і буде великою допомогою в перемозі. З Богом, святом! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Гол!
Дякуємо, всечесні отці.
Всечесні отці, шановні учасники футбольного матчу, шановний Володимир Сергійович, шановний Володимир Петрович, вельмишановне товариство, хочу щиро привітати вас і сьогодні із великим християнським святом Успення Пресвятої Богородиці. Я сьогодні хочу привітати всіх із святом нашої громади і святом міста Городенки.
Ми дуже багато планували з депутатом міської ради обласної тут зробити в цьому році, але війна вносить свої корективи і дуже ще багато треба праці прикластися, аби цей стадіон був такий, яким ми хотіли би його бачити. І повірте, буде мир, буде перемога, точно буде так. Направду, я сьогодні хочу подякувати за організацію цього благодійного матчу Ярмощику Володимиру Сергійовичу, керівнику територіального центру комплектування. Володимир Сергійович, дякуємо. Знаємо, скільки ви робите сьогодні для нашої армії. Хай Бог вам допомагає. Дякую сьогодні депутату обласної ради Володимиру Петровичу Семенюку. Він сьогодні в Збройних силах України. Володимир Петрович, хай сьогодні Матір Божа тебе оберігає. Я дякую сьогодні, направду, Віталію Шивазі. Сьогодні маємо в строю Пробій і надіємося, що Пробій далі буде радувати своїх вболівальників. Товариство, дякую всім краянам. Оці автомобілі поїдуть сьогодні на фронт. Хай Бог допомагає нашим хлопцям, щоб вони живі, здорові поверталися додому. Я бажаю всім здоров'я, сімейного затишку, миру, перемоги. І хай Матір Божа всіх оберігає. Слава Україні!
Депутат обласної ради Володимир Семенюк.
Слава Ісусу Христу! Шановні краяни, сьогодні ми святкуємо безсмертне Успіння Пресвятої Богородиці, Матері життя, Цариці Небесної. Сьогодні, у цей тривожний, важкий час, ми разом із командою, я є свій, але зараз приїхав теж своїми, на чолі з командиром Ярмощиком Володимиром Сергійовичем та всією командою Збройних сил України, якою я зараз маю честь з ними служити, хочу привітати вас із Днем міста. Хочу попросити Богородицю Діву, щоб допомогла нам якнайшвидше перемогти клятих ворогів. І якнайшвидше чекаємо перемоги. І, звичайно, не забуваємо тих героїв, які пішли у небеса, тих, що боронять Україну ціною власного життя. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Хочу перш за все привітати наших краян з таким величним святом, гарним святом, як храмове свято, як День міста. Хоча в ці дні ми не можемо, звичайно, святкувати, але все одно я бачу, наскільки ми гарно настроєні на таке маленьке святкування. Бачу, що наші футболісти також всі вже хочуть початку футбольного матчу, тому швиденько хочу схилити голову перед батьками і матерями Тих хлопців, які загинули, і тих хлопців і дівчат, які загинули за наше майбутнє, за наше сьогодення, за те, що ми можемо так просто, але святкувати, що ми можемо тут стояти і спілкуватися. Я схиляю голову перед ними, схиляю голову перед нашими військовими, які також нам забезпечують отут мирне небо над нашою західною територією нашої України. Всім хочу подякувати також представникам, керівникам Прикарпаття, тому що справді основна команда Прикарпаття сьогодні приїхала. І це дуже велика честь як для Городенки, як для Городенківського Пробою, так і для Городенківської громади. Всім велика шана, всім футболістам бажаю тільки перемоги, бажаю без травм і бажаю Івано-Франківському Прикарпатті в цьому році стати хоча б стати в трійці, бути в трійці призерів чемпіонату України по першій лізі. Всім скажу, слава Україні! Ми непереможні і героям слава!
Наших гостей, команда Прикарпаття, наші господарі, команда Пробій, вітаємо! Шановне товариство, через хвилину-другу ми будемо розпочинати. Якщо всі готові, розпочинаємо, а керівництво і священників просимо освятити ту техніку, яка відправиться на фронт. Просимо. А ми розпочинаємо наш матч. Розпочинаємо, просимо підтримки, обнімаємо всіх, розуміємо, який час. Віримо в перемогу.
Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Сьогодні в храмове свято на стадіоні «Колос» в благодійному матчі на підтримку ЗСУ зустрічаються команди футбольний клуб «Пробій Городенка» та команда першої ліги чемпіонату України ФК Прикарпаття ЗСУ і місто Івано-Франківськ. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Футбольний клуб «Пробій Городенка», футболки червоні. У воротах Юрій Киселиця, номер 23. Капітан команди Ігор Білик, номер 13. Володимир Гультай, номер 18. Олександр Карабка, номер 22. Олег Керчу, номер 9. Олександр Тимирівський, номер 4. Владислав Тис, номер 11. Руслан Харук, номер 15. Олег Блонський, номер 8. Максим Ілюк, номер 20. Андрій Гнатів, номер 24.
Бойчук Руслан, номер 1. Дмитро Старків, номер 2. Андріан Скляр, номер 6. Тарас Бойків, номер 7. Дмитро Ємчук, номер 17. Тренер команди Лясецький Василь Васильович. Керівник проекту «Народна команда Пробій Городенка» Шивага Віталій Михайлович. Наші гості – футбольний клуб Прикарпаття ЗСУ, місто Івано-Франківськ, футболки зелені. Номер 1 Роман Сердюк, капітан команди Роман Борисевич, номер 9. Станіслав Демків, номер 21. Володимир Радульський, номер 4. Роман Кузьмин, номер 7. Юрій Радульський, номер 89. Максим Стаднік, номер 17. Василь Геник, номер 34. Владислав Бучачківський, номер 8. Володимир Рудюк, номер 6. Андрій Хома, номер 10. Павло Михальчук, номер 15. Іван Дмитрук, номер 80, 90. Ярослав Багрій, 89. Дмитро Тітов, номер 77. Ігор Ярмощук, номер 11. Головний тренер Олег Рипан. Тренер Яцурак Василь. Тренер Максимків Ярослав. Олексій Городов, начальник команди, обласний комісар, полковник Ярмощук Володимир Сергійович. Арбітр матчу Андрій Яцурак, місто Івано-Франківськ, асистенти арбітра Григорій Олександр, місто Городенка, і Стринатко Володимир, місто Городенка. На другій хвилині гол у ворота Прикарпаття ССУ забив Олег Керчу, номер 9. Рахунок 1-0. На 13-й хвилині гол у ворота Прикарпаття ЗСУ забив Максим Ілюк, номер 20. Рахунок 2-0.
Ой-ой-ой, белий! Ай, ёлки-палки, що є?
Ага, то добре, я збираюся.